Всім доброго дня! Продається квартира двокімнатна на четвертому поверсі, вулиця Мусоргського, 30. Зараз вам продемонструю квартиру в цілому і повернусь, більш детально покажу. Так, дивимось, всі кути чисті, квартира суха, зроблено, недороблено ремонт, але частково він вже початий, можна заїхати і жити. Меблі і техніка всі за домовленістю. Звертаю вашу увагу, так зробили підлогу, положили ДВП, відшпатлювали стіни, зробили натяжну стелю, тут те саме, але ще зверху покладено ламінат. Замінена електрика, дуже вдало, гарно зроблена кухня, є газова колонка, металопластикові вікна, отака гарна плита, ось така техніка. Зараз ми з вами дійдемо до ванної кімнати. Отака вона, є щиток. Так, ще раз я вам показую. Вже медленно. Квартира хороша. Запрошую вас до перегляду. Можливо, я, звісно, з першого разу не все промовила, тому запитуйте, дзвоніть. Ще раз кухню. Це зйомка на широкоформатну камеру. Все.